Усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу з вами поділитися приємним таким сюрпризом, який я отримала в подарунок. Отримала я його від свого наставника. Я зареєстрована в команді у Катюші, канал Катерина Ковальчук, UNICE Мукачево. І зараз вам покажу, що саме я отримала. Ось такий от суперовий класнючий шампунь, досить таки недавню новиночку в компанії UNICE. На жаль, не маю каталога біля себе, щоб вам показати, як представлена ця шампунька в каталозі. Шампунь Ботанік з оливою. Кожного каталогу Катюша на своєму каналі проводить розіграші подарунків. Усі, хто зробили замовлення від п'ятнадцяти балів, можуть приймати участь в її розіграші. І цього разу пощастило саме мені. Я виграла ось таку от красоту. Дуже дякую тобі, Катюшка. Ось така от шампунь з оливою. І також ось такий от лосьйон-спрей для стайлінгу прямого волосся. Лінієчка Маріон. Я раніше не користувалась таким спрейчиком ще, і шампунь такий я також не брала в користування. Дякуючи Катюші, я буду мати можливість спробувати ось таку от красу. Дуже дякую за подаруночок, я його отримала якраз перед своїм днем народження. Мені дуже приємно. Дякую вам, дівчатка, за перегляд. Підписуйтесь на мій канал і канал Катюшкин також підпишу в описі під відео.